На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради сімнадцятого грудня розглянули питання про організацію різдвяного ярмарку на майдані Корольова. Ініціатором є благодійний фонд народного депутата України від Житомира Борислава Розенблата. Половину грошей від реалізації продукції обіцяють передати учасникам антитерористичної операції.
Благодійний фонд е, самотужки виставляє вісімнадцять будиночків, укладає угоди з приватними підприємцями, приватними організаціями на розміщення торгівлі, але для укладання угод на вивіз сміття, на охорону громадського порядку, на відшкодування електроенергії, це буде все на платній основі з підприємцями. Однак п'ятдесят відсотків від реалізації продукції буде спрямовано на кошти учасників АТО.
Не усі з виконавчого комітету підтримали ідею ярмарку. Віра Савіцька каже, що дерев'яні будинки на площу вже завезли, хоча погодження від міста ще не було.
Все одно мене, мене, мене як просто громадянки, от ви знаєте, насторожує те, що лобіюються інтереси. У нас, зрозуміло, виходить, пан Розенблат тільки став депутатом, ми його безкоштовно даємо землю, і щоб він нам ну, продавав, і от, давав їх в оренду. Все одно це непрозора система, розумієте? І е, чому виконком повинен ріш- вирішувати, нам отой будинки дали за одну минуту, наприклад. Да, ми не говорили, ми не бачили представників цього благодійного фонду. Як це буде заключено? Ви це теж говорите з їхніх слів. Але ми б хотіли почути їх, наприклад, а не е, ну, приймати рішення. От люди до мене прийшли, зараз написано на кожному зараз телефоні прийшли громада, на кожному цьому будиночку стоїть приймальна е, пана Розенблата. То ми даємо тоді місто е, для якогось депутата, для окремо, щоб він там робив свої приймальні чи що.
Виконуючий обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк закликала погодити проведення ярмарку, адже у міста немає коштів, щоб організувати його самотужки. На майбутнє Житомир зможе вже порівнювати, як хоче вдосконалити проведення подібних заходів. Що ж до того, що будинки завезли раніше за погодження міського виконавчого комітету, Любов Цимбалюк сказала, що це не зовсім так, як мало би бути.
Дійсно сталося те, що сталося. Завезли раніше ці пару будиночків. Направду, це ми розуміємо, що це не зовсім так, як мало відбуватися. Але я хочу вас зараз закликати до одного. Ми маємо рухатися в якийсь в європейський розвиток. Це традиція, насправді, насправді, це гарна традиція насамперед, тому що для наших житомирян буде приємно вийти з дітьми.
Виконавчий комітет проголосував за проведення різдвяного ярмарку. Він проходитиме з дев'ятнадцятого грудня по п'ятнадцяте січня. Юліана Перенько, Сергій Мельчук, студія Ц-T V.